Багато зайвого говорити не буду. Коротко і по суті. Хочу залишити відгук про використання твердої шампуні від душі і по совісті. Кому цікаво, залишайтеся, кому ні, просто перегорніть сторінку і йдіть далі. Чесно і відверто, я не очікувала такого результату вже після першого миття голови. Міс Павлова – це сімейний бренд доглядової косметики, заснований подружжям фармацевта і лікаря. Вони створили вже дуже багато засобів по догляду за волоссям і за тілом. Я потрапила на їхню сторінку по рекомендації мого друга і колеги Лариси Каплун. Те, що я там прочитала, мене дуже сильно зацікавило. Я захотіла спробувати і тепер, протестувавши на собі ці засоби, хочу залишити свої рекомендації і відгуки для своїх підписників. Ой-ой-ой, <laughs> почекайте одну хвилиночку. Забула сказати, що судячи з того, як я активно користуюся і глядячи на розмір цієї шампуні, то я роблю висновки, що вистачить її на дуже тривалий час використання. Вона є різна для фарбованого волосся, для жирного волосся, для всіх типів. Тобто ви можете обрати саме ті шампуні, які потрібно вам. І один такий факт: не потрібно плутати суху шампунь із саме твердою. Це абсолютно різні речі. І у Міс Павлової зараз триває акція. Зробивши одне замовлення, воно може у вас потроїться. Так що поспішіть, акція з третього по сьоме липня.
Починаю своє тестування. Так моє волосся виглядає до того, як я починаю використовувати ті шампуні від Міс Павлова, а потім уже покажу вам днів через п'ять-шість, як воно буде виглядати після.
Це твердий шампунь із зеленою глиною і до нього бальзам маска. Чим підкупили мене тверді шампуні? А тим, що не містять агресивних сульфатів натрію, створені на основі якісних натуральних інгредієнтів, приводять в норму виділення шкірного сала, допомагають позбутися лупи. Перевірено. Не вимивають колір фарби, також перевірено. У подорожі дуже зручні, бо займають геть мало місця. Одні переваги. Шампунь просто розтирається у вологих долонях до появи піни, або ж можна потерти прямо по волоссі. Прекрасно піниться і на дотик так приємно-приємно. Змивається декілька разів водою, а далі вже бальзам-маска, яку я замовила у комплект. Якщо користуватися як бальзамом, то на три хвилини залишати на волосі, а якщо як маскою, то на двадцять хвилин один раз на тиждень. Після використання шампунь треба покласти, щоб вона висохла. Моє волосся висохло, я розчесалася, а воно розсипалося як пух. Жирність зменшилася в рази. Задоволена, як слоненя, радію, що натрапила на дійсно якісну і хорошу річ. А за мій відгук, що я залишаю, мої підписники мають змогу отримати від Міс Павлова знижку по промокоду «Маленька англійська ptashka» десять відсотків. Акція триватиме два дні. Кому цікаво, поспішіть!